Йоу, всім привіт! І сьогодні ми будемо виживати, ну як виживати, дивитись на те, що побудували ви в цьому, в цьому світі, в цьому місці і на сервері Quick World. По-перше, я вже бачу там ондо якийсь будинок. Я бачу отут будинок, <laughs> тут уже є купа людей, і це, звісно, хорошо. Ви спитаєте, звідки, Сань, в тебе з'явилась голова дракона? Якщо чесно, я не знаю. Мені її скинули так же само, як ось весь цей лут. Мені його просто надарили. Ось незеритовий сет мені дали, ще купу незеритового всього. Чесно, я не хотів брати, але поки я стояв АФК, мені то все накидали. Що ж, погнали, вийдемо з нашої хати і подивимося, що взагалі тут понабудовували. По-перше, я бачу купу стовпів. От стовпи я взагалі не люблю. Отут отаке ось до, ось до таке, це некрасиво. Ще я тут закинув таку штуку, щоб для записок речі попросив не кидати. І дивіться, що мені тут накидали. <laughs> Тут перлини в мене, тут у мене теж купа перлин. Зато тут є їжа. Оце слава Богу. От їжу я візьму, тому що я постійно голодний, мені нема що їсти. Погнали, закинемо її в скриню. Ось сюди. Бим. Так. О, дерево мені накидали. Це хорошо. Будемо будувати ще далі хату, тому що я хотів тут зробити вхід в печеру супер красивий. Ну і давайте подивимося, що ж саме побудували наші підписники. Подивимося, які в них тут будинки є. Можливо, є тут супер красиві якісь будинки, і це було б супер прикольно. Так, тут, звісно, <laughs> уже жесть, але є ось такий у нас будиночок. В принципі, він зроблений в подібному стилі, як і мій, але він теж такий доволі-доволі прикольний. Тут і вікна є, і ось така штука, яку я себе зробив. <laughs> Так, тихо, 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 народ. Не треба мене бити. Пішов я звідси. <laughs> А то мене зараз ще й завалять. Ось до я бачу ще якусь штуку. Саня, передавай привіт Єгору, будь ласка. Єгор, тобі привіт від Сані і всіх оцих підписників, які зі мною бігають. Коротше, у нас тут я бачу ще якусь хату, у нього вже і вівці тут живуть. Оце доволі прикольна штука. Так, якийсь рейд у мене почався. Ви що, на приколі, народ? Тут у нього така гарна територія, я б собі теж таку хотів. Але, звісно, багато підписників просто зіпсували це місце, і раніше воно було супер класне, а зараз, ну, таке, таке. Могло бути краще. Ось до, до речі, теж якийсь будинок доволі цікавий. Він тут зробив такий забор <laughs> із кущів. Так, що це в нього таке? Тут вода якась? Це басейн його, обалдеть. У нього тут нормально, і стіл зачаровувань є, і дерева він такі тут посадив, вирубував. Непогано. Ось до ще один підписник живе. Тут у нього теж до... Обалдеть, а я й не знав, що так можна робити. Получається, на забор можна ставити скло таке панельне. І взагалі супер прикольно. Так, давайте попробуємо запригнути. Подивитись, що там всередині. Ага, запригнути я так не можу. Отут уже хтось пробував. Ось до можна. Nice. Отако. У нього тут і пшеничка росте. І взагалі в нього тут прикольно. Ні, будинок оцей взагалі класний. Я б тут теж жив би. Забор у нього бомбезний. І взагалі прикольно. А оцей вхід взагалі пушка, якщо чесно. Так, що ми тут ще бачимо? Так, цей будинок ми дивилися із цими колючками. Так, ось до ще один. Його, мабуть, Кент теж з колючками. Let's go сюди. Що тут у нас? Це загріферена база якась, походу. Да? Тут купа діжок. А, вона не запривачена. Да, вона без... О! Привата нема, вугілля забрав.
<laughs> Золоті поножі, сюди. Так, головне, щоб мене зараз тут не завалили. Тут чиясь собака. Обалдеть. <laughs> Це прикол. Ось до ще чиясь хата. Супер близько біля мене. Саня, передай привіт Ільї та Дані, будь ласка. Та проведи до нас стежку, будь ласка. Так, народ, стежку проведемо обов'язково. Ільї і Дані, велетенський привіт ще раз. Зараз я візьму лопату і проведу до них стежечку. Вони хотіли, мені не складно. Давайте швидесенько зробимо їм стежечку. Ось тако. Вони мене тут в приват додавали, ні? Давайте перевіримо. Ні, в приваті мене нема, ну стежку я таку зробив, плюс-мінус. О, тут вони якось вирішать це питання, я думаю. <laughs> Так, будинок у них дійсно прикольний. Вхід тільки для Сані, дякую, дякую. Непогано, непогано. І стіл зачаровувань у них теж є. Обалдеть, пацики розвиваються. Прям чітко. Мені це супер подобається. Ось до, до речі, є ще одна хата чиясь. Оця хата взагалі прикольна. Ось оця штука, як вони це все зробили, це просто супер. І тут стяги поставили, і такий у них типу камін. Обалдеть просто, якщо чесно. Ось до з цієї сторони, мабуть, все те ж саме, да? А ні, тут інше все. Я правда не знаю, що це таке вони зробили, от. Але напишіть в коментарях, що це таке. Бо в цілому зроблено прикольно, а як це зроблено і для чого, я не знаю. Ось такий диван у них взагалі бомбезний. Що ми ще тут бачимо? Ну і саме будинок. Шкода, що будинок закритий. Оце халепа конкретна. Можемо тако через, <laughs> через вікна подивитися, що в них взагалі тут є. Ну, у них тут прикольно. Ні, ні, будинок у них супер прикольний, супер класний. Ось до хтось щось будував, як я розумію, і не добудував. Не вистачило йому ресурсів, але задумка була цікава. Обалдеть, тут ще купа всього. Ось якась штука, ось якась у чуваків землянка прям. Це шок. А ось цей будинок такий в цьому, в пекельному стилі зроблений. Тут є портал в Незер, і скрині, і другий поверх. Ні, цей будинок в своєму стилі супер прикольно зроблений, якщо чесно. Прям класно. Мені подобається. Ось ще один портал в пекло. Оце будинок, бомба. Обалденний. І підмурок вони такий зробили класний. І тут у них теж камін є такий, і спуск, як я розумію, в підвал, да, стіл зачаровання у них теж тут печера. І підйом на другий поверх. Ну тут вони трішки не доробили, але в цілому будинок зроблений максимально прикольно, якщо чесно. Мені прям подобається, бамбук тут росте. Що ще тут є таке цікаве? Ось в когось поле, ще якийсь будинок. Отакі стовпи, я не знаю для чого. Це, мабуть, чуваки лаву розливали, а потім її тушили водою, скоріш за все. Це, звісно, халепа, я таке не люблю. Я тут намагався зробити будинок, але прийшов Махнон і вбив мене, а потім спалив мої речі. Ось така сумна історія. Обалдеть. Що хочу сказати, оцей Махнон і ще й із оцим символом в кінці, він просто поганий чувак. А будинок мав би бути супер класний. От, тому така історія. І він запривачений, ти ж міг повернутися і добудувати, братуха. Так, тут тихо, тут скелети. <laughs> Що ми тут ще тут бачимо? Ну тут в цілому місто зроблене супер велике, якщо відкрити на мапі, обалдеть, як воно. О, ось яке ще є. Давайте подивимося, в яку воно сторону. Воно плюс-мінус ось до туди. Погнали, подивимося. Чуваки, просто шок. Хто тепне в місто Сані за тридцять тисяч? <laughs> <laughs> Оце прикол. Ось цей будинок, його теж пробували, як я розумію, залити водою або лавою. Оце прям велика халепа. Чому люди от хочуть таке зробити, я не знаю. Чому не можна просто збудувати класне місто і щоб не було ніяких гріферів? Бо чувак ось допробував будувати прям супер прикольний будинок. І видно, що йому просто не вистачило ресурсів, або цей будинок уже просто загріферили. О, ось о, це їхній будинок, походу, вони тут змогли відкрити. Да-да-да, це ось о, це Саші будинок. Ні, будинок у нього супер. Правда, він трішечки недобудований. Ой, ні-ні-ні, ні, мені діаманти не надо, братуха. Я так, чисто, чисто огляд, огляд будинку. Ось до, він другий поверх не добудував, але в цілому виглядає <gasps> супер прикольно. І що тут ще в нас на мапі? Обалдеть, і в цю сторону, і тут. Знову ти мені свої діаманти скинув. Не потрібні вони мені, братуха. Давайте спустимося. Ось ще в когось будинок. Теж прикольний достатньо. Обалдеть. Ну тут теж якась штука незрозуміла. Він дошки тут робив чомусь. А чому він то робив, трішки незрозуміло. А тут я, походу, загріферили. <laughs> А то чому тут земля, я, чесно кажучи, і не знаю. А ще, до речі, поки я АФК стояв, мені щось пацани накидали дуже багато грошей. У мене зараз скільки? триста вісім тисяч. Я пропоную трішечки пізніше за ці гроші можна буде щось купити цікаве, або піти пограти в рулетку. Тут є казіно таке, і я там супер раніше, в минулому вайпі, супер багато грошей вигравав. От. Тому давайте зараз бігаємо додому, тепнемося на хом. Отако. Обов'язково закриємо двері, а то до мене люблять приходити в гості, а я гостів не сильно люблю. Так, і що я хотів? В принципі, дуба мені накидали тут купу, ось до ще є. О, тут у мене більше дуба нема, давайте візьмемо кругляк. Давайте візьмемо сокиру, меча, броню якусь. А, у мене є нормальний. Нічого собі мені кайло дали. Незламність, ремонт, вдача, ефективність. Обалдеть. Ні, це, пацани, вам дякую велике. Мені потрібно що? Мені тут накриття потрібно зробити біля шахти, тому потрібно зараз зрубати оце дерево тут. Нехай ці зараз листя пропадають, а я просто поки що скрафчу дубові плити. А можливо, в мене вони навіть і є. Дубові плити, дубові плити, веде. Мені ще ялинок накидали, обалдеть. Так, дубові плити я знайшов, це супер чітко. До речі, я десь тут таке бачив, ось о, талісман Велеса. Властивості плюс десять максимального здоров'я, мінус десять швидкості, а, плюс десять швидкості ходьби і мінус десять шкоди. Помістіть предмет до слоту не основної руки в інвентарі. Ага, ось сюди. І в мене ХП з'явилось більше. А як ти сидиш, братуха? <laughs> Ні, це класна штука. Як я розумію, вона з данжів випадає. Тут по мапі є данжі, скрині спеціальні. Ось мені, до речі, ще скинули тотем. Дякую. Тут купа-купа всього цікавого і потрібно це все буде вивчати. А поки що я крафчу ще плит. І давайте зробимо щось тут мега цікаве. Для початку треба дорубати оце листя, тому що воно мені тут заважає, друзі мої. І тепер тут мені потрібно щось типу стайні такої. Отако. І плюс-мінус, щоб рівно було отако. Отако, да? Да, отако. О, тепер ми беремо плити. Бем-бем-бем. О, обалдеть, обалдеть, обалдеть. Так, потрібно зараз зробити сходинки.
Отако, бем, двадцять штук. В цілому, я думаю, мені цього вистачить і можна зробити ось тако. Да? Да, все, і тепер не видно. Ось тако. Отут ось тако зробити. І ось тако. Отут так. І ось тут так. Nice. Так, і обов'язково ще з цієї сторони точно так само потрібно зробити. О, мені вони тут уже дошки кидають бомбезні якісь. Так, але мені це не сильно зараз потрібно. Мені потрібно отут поставити кругляк. Отако, отако, отако. Ні, оце мені тут не потрібне. Так, братва, я розумію, що ви мені хочете допомогти, але я хочу побудувати тут будинок собі до кінця. Ось тако робимо, бем. Тут отако. А, йой-йой-йой, я ж можу зробити, в принципі, ось тако. Отако, да. О, прикольно. І отако зробити, так? Тільки тепер оцей кругляк потрібно замінити та на дуб. Ось тако, бем. Тепер мені оцю штуку треба під'єднати до ось цієї. І в мене буде тут таке накриття. В цілому, я би сказав, непогане. Ось тут отако. А тепер дуб- дубовими сходами отут ми з'єднуємо. І стає вже більш-менш непогано, я би навіть сказав. Залишилось просто плитами оце все під'єднати. І все. Так, добудовуємо. І в цілому уже геть пушка. Тільки оцю штуку потрібно зараз замінити красиво. І замінити так же само на дуб. Отако. І ось тако. Nice. Оцю штуку ми тако закриваємо. І все. І в нас є таке накриття непогане. В цілому, я би навіть сказав, взагалі непогане таке. І отут отако ось робимо. І пушка. Йой, взагалі клас. Так, треба смолоскипа поставити. І тепер мені потрібен забор. Ось до є паркан. Let's go, беремо. Йой, мені вже лута тут скидують, капець. Так, оце все треба закрити ґрунтом. І тепер тут я ставлю паркан. А отут я зроблю калітки. І буде класно. От, і тепер фіртки ставимо сюди. Nice. Тепер пушка. Десь я тут був вугілля у чувака забрав. Давайте зробимо трішечки смолоскипів. Отако, бем, п'ятдесят два смолоскипа сюди. Ставимо один тут, один тут, тут теж. І тут теж. Отако. Я би не сказав, що вхід в печеру в мене бомбезний, але як тут заросте трава, то стане набагато класніше. І тут ще потрібно ось тако зробити, щоб у мене плюс-мінус все одного рівня було. Отако, nice. І тепер я так модифікував свій цей, свій хаус. В общем, зараз я скидаю весь свій лут, який мені не потрібен. У мене є лавеха. Давайте подивимося, що можна купити на аукціоні. Тут я бачу купу смарагдів, кругляку, дерева. Кстати, стак дерева тисячу монеток коштує. Давайте купимо. Все. Ось у мене є придбаний предмет. Натисніть, щоб отримати. Бем, все. У мене є тепер дубова колода, стак, нехай буде. Завжди мені потрібен буде дуб, щоб вдосконалювати свою хату. Потім, що далі я хотів зробити? Я хотів подивитися, що тут є ще. Тут є тростина, кактуси, спавнера! О, спавнер. І як я розумію, можна яйцем із моба зробити, щоб цей спавн був будь-який, і зробити бомбезну фармілку досвіду. Демонічна руна. Властивості: швидкість атаки двадцять відсотків, макс здоров'я плюс чотири, швидкість ходьби десять відсотків. Помістіть предмет до слоту в основну руку інвентар. Це, походу, із скринь така штука випадає. Я просто вражений. Діамантова лопата, елітри. Елітри так нормально коштують, я вам скажу. А, ось цей дуб продає за десять тисяч е, півстака. А цей по тисячі продає. Давайте, знаєте, що зробимо? Давайте викупимо оцей дуб Що чувак продає по тисячі за стак. І будемо продавати за стак по п'ять тисяч. Так, я все скупив, тепер мені потрібні придбані предмети, я їх забираю. Беру дуб, беру... Що ще беру? Ага, ну більше в мене дубу особо нема. Давайте продамо три стаки. Е, ціна п'ять тисяч, кількість е, шістдесят чотири, правильно? Отако. Все, я виставив за п'ять тисяч грошеняток. Бем. Що ще хочеться зробити? Я би ще перлини попродавав. Перлини теж мені не потрібні, у мене їх там купа. Давайте подивимося. Ось ось скільки в мене перлин. Це просто шок. За скільки їх можна продавати? Давайте подивимося, проаналізуємо весь аукціон, подивимося, скільки тут є. За десять тисяч чувак продає шістнадцять штук. У мене є дуже багато штук, і я можу продавати по п'ять тисяч. Просто шістнадцять. Отако. Бем. Б. А, більш ніж п'ять предметів не можна. Поняв, поняв. Ну, в цілому я і так багато виставив всього. Якщо в мене зараз будуть щось купувати, взагалі буде пушка. І ще найголовніша штука, яку я хотів перевірити, мені потрібно тепнутись на спавн. Я не знаю, чи тут казино залишили, але воно було раніше в минулому вайпі. Ось якась штука. А це що таке топ по балансу? Диви, чуваки, скільки грошей. тридцять мільйонів. Топ по кілам. Обалдеть. А це що? Топ по квіккоїнам. Ага, це донатна валюта. Тут шість тисяч, чувака. Ось о, казино моє. Nice. Очікування гравців. Окей. Ага, ось ця штука. Давайте на що поставимо? Давайте поставимо на чорний. Е, введіть суму в чат. Давайте поставимо двадцять тисяч на чорний. Все. двадцять вісім секунд у нас. Хух, якщо зараз чорний випаде, я получу купу грошей. Якщо ви виграєте, то отримаєте ікс два і дев'ять від вашої ставки. Це майже ікс три. Це потужна штука. Так. Крутиться, крутиться, гра в процесі. Let's go, я хочу виграти. А ну, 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 ну. Давай на чорне, на чорне, братуха. Кінтуха, давай на чорне. Мені дала веха. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Чорне, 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 брат. Ну тільки не зелене. Чорне, чорне, чорне. Я виграв п'ятдесят вісім тисяч, йоу! <laughs> Оце тема, я вам кажу, оце пушка. Все, лавеха є. Знаєте, що ще хочу сказати, народ? Получається, відкрив я мапу і побачив отут якусь велику штуку. І я хочу зараз туди прийти. Я взяв спеціально купу перлин енду. Давайте сядемо на лодку і погнали. Let's go, guys! О, тут ще в когось якийсь оцей корабель. Обалдеть, чуваки побудували. Тупо лодка, лодка з доміком наверху. Так ще й отут скільки лодок чуваки наспавнили. Це капець. Просто диви, хоч бери любу. Чувак, видно, скільки дерева на це потратив, що це шок. Ось до вона. А, це в небі хтось побудував. Я поняв, поняв. А я зможу туди хоча б перлиною тепнутись? Давай провірю. Так, мені потрібно зараз вилізти на дерево. Як би то правильно зробити? Мабуть, ось так. Да, да, я як Тарзан. Let's go. О, зі мною вже чуваки бігають. А я, мабуть, перлину не зможу туди докинути, да? Давай попробуємо. Ні, в мене не докинеться перлина. Обалдеть. Знаєте що? Я, походу, докинути око не зможу, але я точно не знаю, але в мене, скоріш за все, є елітри дома. Я можу помилятися, але, можливо, мені їх подарували. <laughs> Якби мені їх подарували, я був би супер радий. Ні, елітрів тут нема. Тут є тільки феєрверки, а елітрів нема. От халепа. Тут теж і тут теж нема. Зато в мене, дивіться, які штуки є.
Бем. Я зловісний Саня. <laughs> Ну що ж, ось таке місто побудували наші підписники. Якщо ви хочете більше відосиків по Quick World, то обов'язково ставте свої вподобайдени. Ідіть, будуйтесь тут біля мене. Ось до я вам спалив координати: чотири тисячі вісімсот сімдесят і три тисячі сімдесят п'ять. І всіх чекаю. Посилання буде в описі. І всім пока!